У Прилуках 8 пунктів незламності працюють у цілодобовому режимі. Такі точки підтримки містян розташовані у кожному мікрорайоні на базі закладів бюджетної сфери. Отож, у центрі приймають городян міська рада, ліцей номер 6. У Загудаївському мікрорайоні діє пункт незламності у гімназії номер 13. Для жителів мікрорайону військових містечок острівець безпеки розташували у філії міського будинку культури. Дитсадок номер 15 до послуг жителів м'ятнодослідної станції. Рокитнянці можуть відвідати пункт незламності гімназії номер 3. Жителі мікрорайону 273 квартал можуть прийти у дитсадок номер 27. Острівцем безпеки гімназії номер 10 користуються жителі Кустівського і Плескунівського мікрорайонів. За роботу кожного пункту незламності відповідають керівники закладу. На цих локаціях побували і ми. Якщо ви живете у мікрорайоні 273-го кварталу, то у разі відключень світла можете скористатися пунктом незламності у дитячому садочку номер 27.
На базі нашого закладу номер 27 функціонує пункт незламності. Він функціонує у нас цілодобово, в якому чергують наші працівники. У пункті незламності є генератор, який придбаний міською радою, пальне до генератора, питна вода є, є термоса, є печиво, є цукор, є чай, є кава, є павербанки, ліхтарики, аптечка, вогнегасники, все необхідне для роботи пункту незламності в нас є.
У закладі говорять, мають журнал відвідування пункту незламності.
Щодо відвідування нашого пункту незламності, на минулому тижні звернулася одна мешканка БАМу, яка попросила зарядити її гаджет, та їй потрібно було попрацювати з ноутбуком. Також сьогодні звернулася одна людина, яка теж попросила зарядити гаджет та ліхтарик, в чому ми їй не відмовили і надали допомогу.
Цілодобово працює і пункт незламності, що у Прилуцькій гімназії номер 10. Острівець безпеки приймає жителів Кустівського мікрорайону. Тут можна підзарядити гаджети та зігрітися. У закладі говорять, пункт незламності постійно має відвідувачів.
Близько 10 чоловік кожного вечора до нас приходять. Приходять дітки декілька днів підряд, заряджають телефони, павербанки, користуються інтернетом. Дуже часто приходять із профілакторія, мешканці профілакторія, вони вже знають, вони приходять. В основному це ввечері, ну також буває вдень. Ну і звичайно, що коли тривога, то Взагалі близько 30-40 чоловік приходить як в пункт незламності, так і просто в укриття.
Приймають.
Тільки цілодобово у нас приходять сторожі вдень і змінюються вдень і на нічну зміну. Ми забезпечені взагалі всім. У нас є чай, у нас є ковдри, у нас є вода в великій наявності, у нас є печиво, у нас є пристрої для зарядки гаджетів, але головне, що в нас є світло, цілодобово також є світло, тому ми запрошуємо.
До послуг жителів центрального мікрорайону постійно діючий пункт незламності, що у ліцею номер 6. Тут цілодобово готові забезпечити базові потреби прилучан, як от обігрітися чи зарядити гаджети.
На базі Прилуцького ліцею номер 6 за адресою Київська, 232 працює пункт незламності. Він працює цілодобово. Пункт незламності забезпечений альтернативними видами живлення, саме є генератор на 5,5 кВт, є зарядні станції, люди можуть приходити заряджатися. У нас є вода, чайник, з яким можна чай приготувати, печиво і тепле ковдри. Цим ми забезпечені.
Також у центрі міста пункт незламності розміщений на базі міської ради.
Наш пункт незламності працює цілодобово. Тут можна підзарядитися, зігрітися. Приходьте, будь ласка, всі цілодобово.
Жителі віддаленого Заудаївського мікрорайону також мають пункт незламності. Він розміщений у гімназії номер 13.
Пункт незламності працює з самого першого дня, кажуть, створення цього в нашому закладі пункту незламності. А стосовно відвідування, то за період великих морозів у нас було аж два відвідувача. У нас робота пункту незламності починається із місця реєстрації відвідувачів. У нас заведено журнал відвідування, потім де написані правила поведінки в пункті незламності, а потім ми переводимо людей в це приміщення. Тут зони розмежування, є зона медичної допомоги, є місце, де можна попити гарячих напоїв, з'їсти смаколика. Ця зона забезпечена питною водою бутильованою, є місце, де можна зарядити гаджети. На тому місці в нас, як бачите, є і переноски, і спеціальні пристрої для зарядки ноутбуків і телефонів, а також є павербанк заряджений. Крім того, у нас працює генератор, якщо вимикають на цей період світло. Якщо оголошена повітряна тривога, то тоді людей переміщають у наше укриття. Наш пункт незламності працює цілодобово і приймають, якщо після 5-ї години, то приймають сторож.
Філія міського будинку культури, що у мікрорайоні військових містечок, сьогодні також працює як цілодобовий пункт незламності.
Пункт незламності працює цілодобово, можна прийти зігрітися, можна зарядити телефони, випити чаю. У нас тут є і павербанки, є відповідно розетки. Може сюди одночасно тут знаходитися до 45 осіб. Є також у нас і обігрівач, є генератор. Відповідно, можна постійно підзаряджати, скажімо, там телефони і зігріватися чаєм.
Катерина Мовчан говорить, як часто жителі мікрорайону приходять до пункту незламності.
За останній тиждень люди почали приходити, тому що до цього не особливо було багато. За останній тиждень було вже близько 30 осіб, які от приходять на певний час. В основному це зарядка телефонів.
Для жителів мікрорайону Рокитний облаштували пункт незламності у гімназії номер 3. Тут також острівець безпеки діє цілодобово.
Пункт незламності у гімназії номер 3, який знаходиться за адресою вулиця Саксаганського, 14. Працює він цілодобово, 24/7, тому в будь-який час кожен відвідувач має змогу його відвідати. У нас розписаний графік чергування у пункті незламності, чергують і вчителі на даний момент, і також працівники закладу освіти. Відповідно, якщо це прямо у вечірній час, десь приблизно після 7-8 вечора, то відповідно тут буде сторож, який проінструктований і знає, що робити в такому випадку. За останні тижні зверталися, у нас є журнал відвідування. За останні, приблизно 4-5 чоловік звернулося. Вимога яка? Треба було людям зарядити мобільний телефон, пристрої, гаджети і так далі.
Жителі наближених мікрорайонів до дитячого садочку номер 15 можуть також звернутися до закладу, аби скористатися послугами пункту незламності. До пункту незламності є окремий вхід. Вода, інтернет, тепло, світло. Всім цим можуть забезпечити у дитячому садочку номер 15.
При закладі освіти функціонує пункт незламності, який працює цілодобово. У робочі години працює на пункті незламності черговий працівник закладу освіти, у вечірні та вихідні дні на пункті незламності перебуває сторож закладу освіти. Наш пункт незламності забезпечений всім необхідним. В першу чергу це приміщення розділено на зони. Є зони для зарядження гаджетів, є зона для приготування їжі, зона для відпочинку, окрема зона для матері і дитини, зона для надання домедичної допомоги. В закладі освіти є генератор, який при потребі, звичайно, буде використовуватися на пункті незламності. Генератор знаходиться за межами будівлі закладу освіти в окремій ніші, в достатній кількості пального.
Також є продукти тривалого зберігання, це печиво, заварка чаю, цукор, є електрочайники, є термоси, є павербанки для зарядження гаджетів, зарядження телефонів, сонячні панелі, зарядні станції за зарядження різних гаджетів.
Цікавимося і чи відвідують прилучани даний пункт незламності.
Хочу зазначити, що в осінньо-зимовий період цього року відвідувачів на пункті незламності не було. Українці люди заощадливі, перебачливі і, напевно, розуміють, що пункт незламності функціонує при закладі дошкільної освіти, заклад працює в очній формі і, напевно, не було нагальної потреби відвідати наш пункт незламності. Але якщо буде потреба, будь ласка, хай звертаються, завжди раді зустріти і надати допомогу, яку вони потребують.
За необхідності ви можете прийти до вище згаданих пунктів незламності. Вони працюють цілодобово. Якщо ж з будь-яких причин пункт незламності не працює, повідомляйте у Прилуцьку міську раду. Це можна зробити, звернувшись до чергового за номером телефону 046 37 3 30 01.